Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Мене звати Наталя, я з Миколаївської області. Мій канал про сільське життя, про мої вподобання, про мої хобі. Зараз трошки розповім. В першу чергу хочу подякувати всім моїм підписникам, які слідкують за мною, які пишуть коментарі, ставлять вподобайки. Так що вам дуже-дуже велике дякую. І запрошую інших, хто дивиться мене і не підписаний, підписуйтеся. А зараз трошки розповім про себе. Друзі, мій канал різносторонній. Звичайно, головне направлення – це квіти і город. Квіти і кімнатні, і вуличні. Дуже люблю і вирощую, дещо продаю, тому на цьому більше заострюю увагу. Але також тримаю курей, більше поки нічого не тримаємо і, мабуть, не будемо, тому що пробували бичка тримати. У нас немає ні паїв, немає землі багато, тому, ну, кормити невигідно з купленого все. Живемо ми в селі майже 8 років. Народилася в місті, потім в дитинстві батьки переїхали в село, жили в селі. Я була до 15 років в селі, потім пішла вчитися в ПТУ на швею і так вийшла заміж в місті і проживала дуже довгий час в місті. І 8 років назад майже переїхали в село. В селі мені дуже подобається, і я ділюся тим, чим я займаюся, які в мене вподобання, які квіти показую, що висаджую на городі. Є невеличкий парничок, там теж вирощую. Так що, друзі, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Крім цього, люблю в'язати, шити, вишивати, люблю малювати картини по номерах, мозаїка бурштинова, дуже різноманітні захоплення. Плюс хендмейд трошки, але на це дуже мало часу, ну, іноді щось роблю, виставляю, показую. Також захоплююся психологією і, звичайно, виставляю відео за свій відпочинок. Буваю і за кордоном в Польщі, не часто, але буваю. І також буває, десь відпочиваємо, ну, більш в Миколаївській області, то де відпочиваємо, я виставляю. Друзі, якщо вам цікава така тематика, підписуйтеся і слідкуйте за мною, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки і будемо спілкуватися разом. Я ділюся своїм досвідом, який в мене є за моє життя по вирощуванню квітів, городнини. Зараз, звичайно, все міняється, погода, клімат міняється, тому багато чого і не совпадає з тим, що було раніше, тому часто і густо питаю у вас порад. Тому, кому цікаво, залишайтеся і пишіть теми, на які б вам було б цікаво спілкуватися. Я буду враховувати це і буду знімати відео на теми, які вам цікаві. Хочу спілкуватися з вами, щоб був зворотній зв'язок. У мене сьогодні, друзі, таке перезавантаження, наче. Нічого зранку не робила. Хто за мною слідкує, я зранку обов'язково поливаю по можливості і на городі огірки, і там я зелень посадила, і в дворі один день один квітник, в другий день другий. Ну, сьогодні, не знаю, дійсно щось збилася я з колії, так що вирішила перезагрузитися, трошки відпочити, трошки попрацювати над собою. Покажу вам, що в мене де як, трошки покажу свою птицю. І кому цікаво, залишайтесь, слідкуйте, гарного перегляду і гарних коментарів. Ну, якщо не буде гарних, пишіть негарні коментарі. Ну, давайте спілкуватися. Вчора закінчили накривати сіткою двір. Тут, звичайно, у нас ще є місце, я б його теж закрила, але поки що не вийшло. У нас тут треба щось робити, якісь фіксатори, щоб фіксувати за щось. І не знаю, у мене лишилося декілька кусків. Ми в минулому і в позаминулому році накривали парник. Тепер дивлюсь, що це не ефективно, тому що у нас двійна плівка плюс зеленого кольору. І якщо ще накриваємо затіняючою сіткою, а вона, до речі, 80%, то там, ну, трошки темновато, рослини тягнуться. Тому в цьому році не накриваємо, а та сітка залишилась. Тому не знаю, побачу, хочу трошки, може, накрити отут квітники. Ну, тут не знаю, тут дуже складно, бо нема за що зафіксувати, плюс ще ялинка посередині. Ну, не знаю. Якщо вийде, то накриємо, покажу. Трояндочка бідна вже горить, ну, до речі, сама єдина, яка ще тримається. Так всі позрізала, я показувала, тому зараз практично немає. Там на вулиці трошки починає квітнути. І ось розквітає моя георгінка. Дивіться, яка гарна жоржинка. І виявляється, що в мене всі майже оце одна, ну ці такі середні. В мене колись були по 1,5 метра, мабуть, висотою. Ну, зараз таких, може, і немає, не знаю, скажу, давно не вирощувала. Ці теж, вони трошки в тіні, то, я думаю, потягнулися. Так що всі практично такі бордюрні. Тут теж все добре, все квітує. Моя газанія дуже мені подобається. Мені особливо подобаються оці такі з полосочками, не однотонні, а такі різнокольорові. Гвоздичку обрізала, недавно показувала. Ця ще, бачу, є там бутончик, ну, росточок, ну поки що не цвіте. А ця ось почала цвісти, ця, є така гарнюня. І ось ця. Ну, вже ця відквітає, але теж пускає воно росточки. Я думаю, що все буде добре. Теж газанія, але горить на сонці, я ж кажу, треба накривати. Тут зранку трохи пече, зараз повернеться сонечко, буде трошки затінена. І ось теж газанія. Тут моя ця актинідія, тут і там хлопчик. Ну, не знаю, трошки поливаю, збризкую, кажуть, що їх треба збризкувати. Тому, коли поливаю, звичайно, воно розбризкується і все добре. І не можу пройти повз цю красоту. Подивіться на цю пеларгонію.
Одні відквітають, другі розквітають, і дивіться, який гарний получається прямо букет. Тут теж все добре. Тут теж ніяк не дійдуть руки почистити, тоді вони ще красивіші будуть. Ну, побачу, якось дойдуть руки, думаю. До речі, друзі, квамокліт падалішній, теж, дивіться, припікається, але вже почав квітувати. Перша квіточка сьогодні відкрилася. Тут у мене є декілька штук, ну поки що не цвітуть. Ось вони маленькі такі, я поприбирала трохи, бо буде сильно забагато всього. Але ці треба подивитися, попускати наверх сюди, щоб плелися, і буде гарно. Ці трояндочки практично повідквітали, але є вже знову бутони, так що буде, я ж кажу, якби тут трошки прикрити, щоб притінити, вони не будуть так вигорати і будуть довше. Треба вже зрізати лаванду, не знаю, якось добратися. І ось ще одна жоржинка розквітає. Дивіться, яка гарна. Така різнокольорова, серединка темніша, край світлий. І також люпин ось розквітає. До речі, друзі, не показувала вам цю свою композицію в каструлі здоровій. Це я вирощувала сама петунію. Назву не пам'ятаю, але видно, великоквіткова. Вона тут на сонці, звісно, трошки пригоріла, теж почистити треба. І дивіться, який хлорофітум гарний виріс. І колеус також дуже гарно. І, друзі, трошки про наше господарство. Ось у нас водить одне курчатко. Ну, там вийшло, що ті раніше полупилися, я під другу квочку підсипала, а це вже одне, вона в другої квочки забрала, так ми вже і лишили, бо думали, що вона не буде нікого водити, а вона все-таки знайшла собі. Так що все добре. Тут у нас ця квочка, що сама перша привела, яка приймала всіх підряд. Здається, так приблизно считала, що 19 штук наче. Все добре, наче всі на місці і ростуть гарненько, все добре. Всі десь поховалися в тіньочок, бо пече страшне. Неможливо. І десь кричить, де ти знеслася? І ще одна квочечка ось у нас. Тут це вона остання лупила, одне забрала та чорна, а це 5 штучок у неї тут є. Було ще два, але вона вже щось не схотіла сидіти, встала, то так і не вилупилися. Так що є 5. Ой, водички немає. Щас налию вам водички. І ця красуня тут сама собі всілася, я не бачила, приїхала, а вона вже сидить. Так що сидить, куди я її вже діну. У нас гнізда несуться. Ось вже трошки нанесли, так що все добре. Теж наше господарство. Сплять собі, повилягалися. Налила водички, поприбігали пить водичку.
І, друзі, до речі, дивіться, сходять мої огірочки, які я висівала 9 числа. Сьогодні у нас 14, значить, 5 днів і вже сходять. Так що залишайтеся, будемо ростити, будемо висаджувати і слідкувати, що з ними буде далі. Всі мої лілійки продовжують квітувати, пахнуть на весь двір. Ну і, друзі, тут у мене, хто слідкує, знає, троянди, лілейники і трошки хащі, ніяк не доходять руки, буду розбирати, розсаджувати. Тому поки на даний момент така ситуація. Маю ягід, вже обірвала, смородина, малина, там ожина. Тут трошки ромашка ще доцвітає. Помідорчики тут в мене, лохина і йошта, і агрус. Це в мене такі ягоди. Ну, а тут баштан, ой, баштан, городина, помідорчики, баклажанчики, перчик, там далі теж помідорчики, кабачки і огірки, які в мене майже згоріли, ну, рятую як можу. Сьогодні нехороша така, не полила. Ось є огірочки, бачите, печеться бідний на сонечку. Треба чи затінять, я вже не знаю, що робити. Так що вже ввечері зберу, що тут наросло, хоч якісь пару штук. Мої хризантемки, я недавно показувала все, але для нових підписників, може, хто не дивився, покажу. Далі картопля, Рів'єра вже практично сохне, а це тут Гренада, Орізона і Рудольф. То ще трошки зеленіють. Тут піретрум у мене, теж ромашечки, злаки, лілейники теж. Так що, ну, багато рослин, є коло чого працювати. Хризантемка рання квітує, бадан, теж лілейники. Є різна, бачите, ця геть темна, це світла, а та така наполовину темна. Лілії відцвівші вже і тут, і тут, хто слідкує, бачив, я пересаджувала, вже практично повідцвітали. Озимий часник вибрала, це яра цибулька, морквочка, петрушечка, і то зимова цибуля, і там в кінці ярий часничок, треба вже край. Взагалі планувала сьогодні вибрати, ну вже, мабуть, перенесу на завтра або ввечері, якщо жара трошки спаде. Мій парник. Так у мене тут облаштовано, зараз дуже спекотно. Є помідорчики, є огірочки, перчики, дивіться, вже перчик достигає, ага, печеться.
Або гниль вершинна. Є огірочки, теж вже ввечері зберу, тому що зараз спекотно. Вже там помідорчики є. Так що все добре, огірочки поопускала. Сьогодні полию все. І тут багато помідорчиків, у мене і крупні, і мілкі. Хто слідкує, бачив, це я пробувала, висівала на схожість, провіряла, і так вони в мене залишились, і все добре є. Помідорки, задоволена, дуже добре все. Вон, дивіться, які красунчики. Так що такі справи в нас в парничку. Працюємо. Кому цікаво, слідкуйте. Будемо спілкуватися, буду поради давати я, будете ви мені щось підказувати, і буде все добре. Друзі, відео ознайомлювальне, щоб ви трошки мали уяву, чим я займаюся і що я роблю. Багато чого, звичайно, не можу в одному відео показати. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Дуже всім вдячна, хто підпишеться, хто підписався. За коментарі дуже велике дякую всім моїм найкращим підписникам, які пишуть мені коментарі. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.